Україна – це земля, де історія шепоче з руїн давніх фортець, де степовий вітер співає козацькі пісні, а у вузьких львівських вуличках загубився час. Це країна, яка вражає контрастами: древні храми та сусідні з авангардними муралами, а запах гарячого борщу змішується з ароматом свіжовипеченого кримчака. Сьогодні ми покажемо вам Україну, яку ви ще не бачили, справжню, нескорену, вражаючу. Тож, розпочинаємо, поїхали! І розпочинаємо ми, як завжди, з історії. Повна історія України. Від трипілля до сьогодення. Велична сага нескореного народу. П'ять тисяч років тому, коли Європа ще спала в обіймах кам'яного віку, на наших землях уже горів вогонь цивілізації. Трипільці будували міста велетні, розписували посуд таємничими символами, шанували богиню матір. Їхній світ був настільки досконалим, що археологи досі ламають голови, як зникла ця могутня культура. вісімсот вісімдесят другий рік. Князь Олег вбиває Аскольда і Діра, стає на київський престол і вигукує легендарне «Це буде мати руських міст». Так починається епоха, коли наші предки диктували правила по всій Східній Європі. шістнадцяте століття. Над Україною знову збираються хмари, польські пани, турецькі яничари, московські воєводи, але в степах серед буйних трав і диких квітів народжується нова сила – запорожці, лицарі без страху і докору. Вони сміються в обличчя султанам, плюють на королівські укази, а їхні чайки несуть смерть османським галерам. тисяча шістсот сорок восьмий рік. Богдан Хмельницький піднімає вели-, велике повстання. Уривок козацької пісні на тлі. Жовті води, Корсунь, Пилявці. Польські армії горять, як сухе листя. Але радість триває недовго. тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Переяславська рада. Віруючи московським обіцянкам, козаки кладуть початок довгій трагедії. вісімнадцяте століття. Гетьман Мазепа – останній, хто наважився кинути виклик Москві. Полтавська катастрофа, втеча, смерть на чужині, а потім руйнування Січі, закріпачення селян, заборона рідної мови. Україна розірвала, розірвана на частини, Захід під Австрією, Схід – Вярти. Та невже можна вбити народ, що живе у своїх піснях? У темряві панщини прокидається геніальний кобзар Тарас Шевченко. Його Кобзар стає біблією українського відродження. Борітеся, поборете – ці слова стають кредо цілих поколінь. А тим часом у Львові під австрійською владою розквітає Просвіта. Працює Іван Франко, невтомний каменяр, що будує фундамент майбутньої держави. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Падає Російська імперія, і Україна встає з попелу. Центральна Рада, гетьман Скоропадський.
Дикта... Директорія Петлюри. Три роки героїчної, але нерівної боротьби. І останній акт трагедії тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Рік де-факто підписана. Україна знову розп'ята між Совєтами та Польщею. А потім було тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки. Голодомор, геноцид, чотири мільйони вбитих голодомором, ціле покоління, вирване з коренем. Але навіть це не зламало нас. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Німецькі танки входять у Київ. Бабин Яр, сто тисяч розстріляних за два роки. Але дехто бореться за зброю. УПА, армія без держави, воює і проти Гітлера, і проти Сталіна. Слава Україні! Цей вигук вперше лунає в Карпатах. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Перемога? Для нас нова окупація. Східні землі повертаються під кривавий молот Сталіна. Захід до останнього куляє в лісах лісові брати, але вже близько. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Воля! двадцять четверте серпня. Верховна Рада. Синьо-жовтий прапор підіймається над Києвом. Україна – незалежна держава. Ці слова чекали триста п'ятдесят років, але радість виявляється передчасною. дев'яності, розвал, корупція, кримінальні ліхі дев'яності. Ми вибороли державу, але ще не навчилися нею керувати. дві тисячі четвертий – Помаранчева революція, дві тисячі чотирнадцятий — чотирнадцятий роки, Революція Гідності, Небесна Сотня, анексія Криму та війна на Донбасі. І нарешті двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року повномасштабне вторгнення. Буча, Ірпінь, Маріуполь, руський мір показує своє справжнє обличчя, але світ бачить непереможну Україну. Яволін, Байрактар, Добровічеві. Ми стали армією, з якої рахуються, а слава Україні тепер бойовий клич усього вільного світу. Далі ми переходимо до десяти найвизначніших місць України, історій, які приголомшують. Перше – це Київ, древня столиця з золотими банями. Коли в десятому столітті візантійські посланці вперше побачили Київ, вони назвали його конкурентом Константинополя. Софіївський собор, зведений Ярославом Мудрим, вражав навіть загарбників. Монголи у тисяча двісті сороковому році, руйнуючи місто, пошкодували його мозаїки. А сьогодні під сучасним асфальтом Хрещатика лежать скарби, цілі підземні міста, де колись ховалися від набігів. Львів – місто, де час зупинився. Заснований королем Данилом у тринадцятому столітті, він став європейським феноменом. Тут латинські собори стоять поруч з вірменськими церквами, а в кав'ярнях пахне тією ж кавою, що й триста років тому. Під бруківкою площі Ринок таємничі льохи, де купці сховали бочки з золотом від шведів, а вечорами вулички шепочуть легендами про алхіміків та привидів.
Одеса – морська зірка імперії. Збудована на кістках турецької фортеці Хаджибей, вона за п'ятдесят років перетворилася на південний Палермо. Потьомкінські сходи спроєктовані так, щоб пішки вони здавалися нескінченними. Це психологічний трюк архітектора, а підземні катакомби дві тисячі п'ятсот кілометрів. Уявіть собі, ціле місто контрабандистів, де колись ховалися навіть революці... революціонери. Херсонес – грецький сонячний камінь. Тут у дев'ятсот вісімдесят восьмому році хрестився Володимир Великий, а за дві тисячі років до нього греки писали на стінах прокляття ворогам. Руїни античного театру, де грали для скіфів, пройшли крізь віки. Навіть нацисти влаштовували тут концерти для офіцерів. Сьогодні його мармурові колони дивляться у Чорне море, немов намагаються розповісти таємниці минулого. Кам'янець-Подільський – нездоланна крепость. Турецький султан, облягаючи фортецю у сімнадцятому столітті, сказав: «Не місто, а квітка в скелі». Її стіни витримали п'ятдесят три штурми, а під замком сорокаметровий колодязь, де в'язні чули, як капає вода, але ніколи не бачили її. Сьогодні його вежі мовчазні свідки боїв, де козаки підірвали себе разом із ворогами. Чернігів – спляча княжа столиця. У дванадцятому столітті тут багато було сорок, сорок храмів, більше, ніж у будь-якому іншому місті Русі. Спасо-Преображенський собор, тисяча тридцять шостий рік, ровесник Софії Київської, а під ним мережа підземних ходів, де знайшли графіті одинадцятого століття. «Господи, поможи рабу твоєму Олексію». А неподалік Антонієві печери, де монахи століттями хоронили себе заживо. Так, це звучить трохи моторошно навіть для мене. Запорізька Січ, Козацька республіка. На острові Хортиця, де колись жерці приносили жертви Перуну, козаки створили державу без панів і податків. У їхній церкві зберігали золоті ікони, насправді з дерева, але вкриті сотнями турецьких дукатів. Сьогодні реконструйована Січ – це місце, де можна почути, як шелестять очерети, як триста років тому. Умань, Софіївка, любов у камені. Парк, створений графом Потоцьким для коханої гречанки Софії, це божевільне кохання. Підземна річка Ахерон, названа на честь річки Пекла, водоспади, які включають залізними, включають залізним ключем, і острів мертвих з урною, де граф хотів поховати себе. А під час Другої світової тут ховались євреї, дерева врятували тисячі людей. Кам'яна могила, український Стоунхендж. дванадцять тисяч років тому тут молилися бізонам, печери вкриті петрогліфами, найдавнішими писемними знаками Європи. Нацисти вірили, що це арійське святилище, а радянські археологи приховували знахідки, щоб не псувати історію слов'янської спільно... спільності. Сьогодні це місце, де можна доторкнутися до символів, які старші за єгипетські піраміди.
Донецьк – місто, яке відроджується. Збудоване на костях валлійських шахтарів у дев'ятнадцятому столітті, воно стало символом індустрії, а потім війни, аеропорт, який двісті сорок два дні тримали захисники, руїни, де росте трава, і нові квартали, які будують вже під обстрілами. Це місто, де кожен камінь кричить «Ми живі!». Визначні постаті, які пройшли землею України від античності до сьогодення. Геродот. Чому важливий? Батько історії детально описав землі сучасної України у своїх працях, розповідав про скіфів, їхні звичаї та війни. Цікавинка. Саме в Україні на території Нікополя знайшли легендарну скіфську пектораль, яку він згадував. Це було з п'ятого століття до нашої ери. Князь Олег, дев'яте-десяте століття. Чому важливий? Об'єднав північні та південні слов'янські землі, зробив Київ столицею Русі. Легенда. Його смерть від, від укусу змії, що виповзла з черепа його коня, надихнула Пушкіна на пісню віщого Олега. Володимир Великий, десяте-одинадцяте століття. Чому важливий? Хрестив Русь у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, що змінило хід історії всієї Східної Європи. Місце. Хрещення відбулося в Херсонесі, Крим, де сьогодні стоїть пам'ятник. Ярослав Мудрий, одинадцяте століття. Чому важливий? Зробив Київ одним з найрозвиненіших міст Європи, заснував перші школи та бібліотеки. Спадщина. Руська правда – один з найдавніших світових кодексів законів. Данил, Данило Галицький, тринадцяте століття. Чому важливий? Король Русі, який боровся з монголами, заснував Львів і отримав корону від Папи Римського. Факт. Єдиний руський князь, який був коронований як король. Богдан Хмельницький, сімнадцяте століття. Чому важливий? Підняв наймасштабніше козацьке повстання, створив Гетьманщину, Протиріччя, Переяславська рада, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Союз із Москвою став початком втрати автономії. Тарас Шевченко, дев'ятнадцяте століття. Чому важливий? Національний пророк, який, чий кобзар став символом боротьби за свободу, заслання. десять років у солдатах за написання сонетів проти рабства. Іван Франко, дев'ятнадцяте-двадцяте століття. Чому важливий? Письменник, який називав себе каменярем будування України, боровся за соціальну справедливість. Цікавинка. Номінування на Нобелівську премію з літератури. Симон Петлюра, двадцяте століття. Чому важливий? Головний отаман У Н Р, який боровся за незалежність. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках. Трагедія, вбитий у Парижі як помста за єврейські погроми, хоча історики досі сперечаються про його роль.
В'ячеслав Чорновіл, двадцяте століття. Чому важливий дисидент, який створив рух, першу масову полі... політичну силу за незалежність? Передбачення. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках писав, що Україна буде вільною до дві тисячного року. Володимир Івасюк. Чому важливий композитор, автор «Червоної рути», неофіційного гімну українців. Загадка. Його смерть у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, офіційно самогубство, досі вважається підозрілою. Олег Ляшко, двадцять перше століття. Чому важливий політик, який став символом радикального патріотизму після дві тисячі чотирнадцятого року. Контроверсія. Його полювання на сепаратистів викликало так і, як і підтримку, так і критику. Андрій Шевченко. Чому важливий легендарний футболіст, який приніс золотий м'яч Україні? дві тисячі четвертий. Символ. Довів, що українці можуть досягати вершин у світовому спорті. Ці люди – лише вершина айсберга. Українські землі народжували геніїв, героїв і бунтарів, які змінювали історію. Від скіфів, скіфських царів до сучасних ай ті-геніїв. Кожен із них допоміг Україні стати тим, чим вона є зараз. Це гордість України у її людях. Українська культура від трипільських символів до сучасних трендів. Мова. Перше, ми, як завжди, розпочинаємо з мови. Мова – це наше серце. Українська мова – це не лише слова, це шифр, який зберігає пам'ять поколінь. Від давніх віщунів, що складали слово о полку Ігореві, до сучасних реп-батлів на підтримку зе ес у. Вона завжди була зброєю. А заборонена царськими указами Валуївський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року, переслідувана радянською владою, розстріляне відродження тисяча дев'ятсот тридцятих років, вона вижила в піснях бабусь, у щоденниках Шевченка, написаних кров'ю, у сміливих постах блогерів під окупацією. Сьогодні хайпую, хайпують на ній тікток-ери, а вона все так, така ж гнучка, як верба над водою, і міцна, як криця. Друге – це пісня, наша душа. Співаюча нація – це не кліше. Наші предки вкладали в пісні все, від радості весілля, ой у вишневому садочку, до болю неволі, реве та стогне Дніпр широкий. Козацькі думи – це римували перші українські репи, де кобзарі римували історії про подвиги. А сьогодні Go з шумом змусили Європу танцювати під давні заклики, а Калуш Оркестра перетворила Стефанію на гімн нескореності. Навіть під обстрілами в метро співають «Червону руту», бо музика для нас – броня. Третє – це вишиванка, наша Д Н К. Кожен орнамент Це код. Червоний – жертвеність і любов, чорний – земля предків, білий – чистота духу. У дві тисячі двадцять другому році вишиванка стала бронежилетом, її носили на самітах світові лідери. Вона з'явилася на обкладинках Важю. А в давнину вірили, якщо вишити хрест на грудях, куля минутиме. Сучасні дизайни Like a Bird Follow перетворюють традицію на авангард. І це вже не сільський стиль, а мода від Нью-Йорка до Токіо. Четверте – це література, наша зброя. Шевченко – не класик, а революціонер, який писав заповіт у солдатській казармі. Леся Українка, що створила лісову пісню в дев'ятнадцять років, хвора на туберкульоз. Стус, який спалив себе у таборі за право говорити рідною мовою. Сьогодні Сергій Жадан пише про війну так, що його книги виходять у Німеччині ще до українського видання, а «Інтернат» Оксани Забужко – це психологічний детектив про травму поколінь. П'яте – це кухня, наша пам'ять тіла. Борщ – це не просто суп, це ритуал. Червоний, як наша земля, з часником, що відганяє зло. Сало – це не селянська їжа, а енергетика козаків. Вони брали його в походи, не псується. Вареники з вишнями – це смак дитинства, який зараз їдять бійці в окопах. А сучасні шеф імениті Євген Клопотенко роблять з традиційних продуктів гастрономічний хіт, сирники з половин... полониною, десерти з меду та горіхів. Кіно – наше дзеркало. Тіні забутих предків Параджанова – це не фільм, а візуальна поема, яка вразила навіть Фелліні. Сьогодні «Плем'я» Слава Спицького розповідає про глухонімих підлітків без слів, лише мова жестів. А «Атлантида» Валентина Васяновича – антиутопія про майбутнє Донбасу, яка отримала «Золотого лева» у Венеції. Навіть під час війни ми знімаємо кіно, як «Місто Ірміна» про Маріуполь. Сучас... Сьоме – це сучасне мистецтво, війна і метаморфози. Банкіри стали волонтерами, а художники – саперами. Петро Антип створює скульптури з уламків снарядів. Азовстальські роботи Олега Тистола – це картини, написані попелом, перформанси у підземних станціях метро, де діти малюють мирне небо, а ще стікер-паки з Путіним кровожером, який став вірусним у всьому світі. Восьме – це свята від колядки до Великодня. Колядки з дідухом – це древній обряд, де маски відганяють зло. На Івана Купала дівчата шукають квітку папороті, а хлопці стрибають через вогонь. Війна змінила навіть Великдень. Писанки тепер малюють з тризубами і слава Україні. Наша культура – це не музей, це не музейний експонат. Вона завжди була зброєю. Кобзарі під час панщини, театр Березіль під совєтами, панк-гурти на Майдані. Сьогодні, коли Росія краде історію від Рюрика до спільних перемог, ми відповідаємо: українське – це коли серце б'ється в такт пісні, руки вишивають історію, а думка сміливо йде в майбутнє. Бо культура – це не минуле, це те, що ми формуємо на даний момент.
Економіка та міжнародні відносини України. Шлях до європейського майбутнього. Міжнародні відносини від історичних визів до сучасних союзів. Історичні корені між Сходом і Заходом. Україна завжди була країною на перехресті між Європою, Росією та Османською імперією. Київська Русь торгувала з Візантією та Скандинавією. Козацька доба – союзи з Кримським ханством, Швецією та навіть спроби альянсу з Францією, гетьман Мазепа. дев'ятнадцяте століття. Галичина під Австрією, Наддніпрянщина під Росією, що сформувала різні вектори зовнішньої політики. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Після розпаду С Р С Р Україна стала незалежною, але залишилася в сфері впливу Росії, С Н Д, газові війни. Поворот на захід. Від Майдану до Є С та НАТО. дві тисячі чотирнадцятий рік. Революція Гідності, анексія Криму та війна на Донбасі. Угода про асоціацію з Є С дві тисячі сімнадцятий рік. Початок інтеграції. дві тисячі двадцять другий рік. Повномасштабне вторгнення Росії. Україна отримує статус кандидата в Є С, червень дві тисячі двадцять другого року. дві тисячі двадцять четвертий рік. Початок переговорів про вступ до Є С. Сучасні союзники та виклики. США – найбільший військовий та фінансовий донор. Понад сімдесят п'ять мільярдів доларів домогли допомоги з дві тисячі двадцять другого року. Є С – політична підтримка, санкції проти Р Ф, макрофінансова допомога. Глобальний південь. Україна прагне підтримки країн Африки, Азії та Латинської Америки. Виклики. Втома від війни на Заході, боротьба за повернення депортованих дітей та продовження санкційного тиску на Р Ф. Економіка від руйнації до відновлення. До війни тисяча дев'ятсот дев'яносто перший — дві тисячі двадцять перший роки. Залежність та кризи. тисяча дев'ятсот дев'яності. Гіперінфляція, дикий капіталізм, олігархізація. дві тисячні. Економічне зростання. Плюс сім відсотків у дві тисячі четвертому році, але залежність від російського газу. дві тисячі чотирнадцятий — двадцять перший роки. Втрата Криму та Донбасу, двадцять п'ять відсотків промисловості, реформи, децентралізація, цифровізація. Економіка під час війни дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий роки. Втрати. сто п'ятдесят мільярдів доларів збитків, тридцять відсотків В В П впало у дві тисячі двадцять другому році. Адаптація. ай ті-сектор плюс п'ять відсотків у дві тисячі двадцять третьому році. Аутсорсингова армія України. Сільське господарство. Незважаючи на війну, Україна експортує зерно, зерновий коридор. Відновлення енергетики під ударами, дрони замість турбін. План відбудови сімсот п'ятдесят мільярдів доларів і нові тех-, технології. Потреби. чотириста одинадцять мільярдів доларів на інфраструктуру, мости, дороги, житло, сто тридцять мільярдів на енергетику, відновлювані джерела, інвестиції, War Risk Insurance, страхування інвесторів, державно-приватне партнерство, мета стати зеленим хабом Європи.
Перспективи. Чи може Україна стати новою Німеччиною? Переваги – це великі родовища літію для акумуляторів, потужний аграрний сектор, європейська житниця, кваліфікована робоча сила, ай ті-інженери, загрози, корупція, боротьба продовжується, демографічна криза, виїзд населення та висока е, боргова навантаження. Висновок, як Україна може змінити світ у цій категорії економіки та міжнародних відносин. Геополітика. Україна – це щит Європи, який зупинив Р Ф. Тепер вона стає частиною єдиного європейського простору. Економіка. Відбудова за європейськими стандартами. Шанс побудувати сучасну технологічну країну. Культура впливу. Україна довела, що навіть мала держава може змінити свій порядок. Україна – це не просто країна, це проєкт майбутнього. Отже, висновок. Україна в новому світі між війною та відродженням. Україна – це не просто держава, а історичний проєкт свободи. Від князів Київської Русі до сьогоднішніх захисників на фронті. Ми завжди боролися за право бути собою. Наша культура, мова та ідентичність виживали під тиском імперії, але не зникли, навпаки, стали сильнішими. Війна змінила все, але, на, але не зламала. Політика. Ми перетворилися з, з пострадянської країни на європейського кандидата. Економіка. Навчилися виживати під ударами, розвивати ай ті та аграрний сектор, незважаючи на війну. Суспільство, волонтери, військові, лікарі. Мільйони українців довели, що ми нація, яка діє разом. Україна тепер глобальний гравець. Наші рішення впливають на світову безпеку, постачання зброї, санкції проти Р Ф. Наша культура, музика, кіно, література надихає мільйони. Наша боротьба стала символом свободи для всього світу. Перспективи. Перемога – це лише початок. Є С і НАТО інтеграція дасть безпеку та інвестиції. Відбудова – можливість побудувати сучасну технологічну країну. Глобальна роль: Україна може стати мостом між Сходом і Заходом, прикладом перемоги демократії. Останній акорд: ми пройшли через імперії, голод, війни, але не зникли. Сьогодні Україна – це не просто країна на мапі, це ідея, віра в те, що свобода сильніша за насильство. Правда перемагає брехню, і наша історія ще не закінчена. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть у коментарях, яку країну чи місто хочете побачити в наступних випусках. А може, зустрінемося з вами у наступному випуску. До зустрічі! Слава Україні!